Залишайтесь, хлопці, людьми, стаючи моряками, стаючи капітанами, тримайте матроса в собі. Моє життя, як і життя мільйонів українців, змінила фашистська російська армія, яка вторглась на територію України. Ми з родиною емігрували в Естонію, де я за рік змінив більше 5 професій. В рейс піти я не міг, бо документів для рейсу в мене не було зовсім. Робити їх за кордону дуже довго і дорого. Але врешті-решт я зробив всі документи більше ніж за рік, у травні 2023 році. Потім мені брат мій скидує такий список з кадетськими програмами, я починаю всім телефонувати, в компанії. Цей список я залишу в описі, можливо, комусь знадобиться. Починаю телефонувати і розумію, що мене всі питають, а є у вас документи ОС, є ОС, нам типу кадети не треба. І тоді в мене було таке відчуття, що кадетами просто ніколи не знайду роботу. І пройшовши десятки співбесід, мене затвердили на судно голландської компанії. Звільнився я зі своєї минулої роботи на заводі 17 липня. Посадка на судно в мене була запланована 20 липня. Але так сталося, що судно розвантажувалось у польському порту Щецин, і 16 числа вантажні операції були завершені, а нового рейсового завдання не отримало, і судно стало на рейд біля польських берегів в очікуванні нового порту. Ці дні я жив в режимі очікування. Від кожного сповіщення на телефоні я сіпався, думаючи, що це написав крюїнг. Провівши класно час з рідними, після 11 днів рейду судно нарешті змінило статус в АІСі і пішло в латвійську столицю. Коли я на Марін Трафікі побачив, що судно знялось з якоря, я був на сьомому небі від щастя. Я цього чекав 5 років, і нарешті моя мрія збулася. Посадка на судно була запланована на 1 серпня. Я почав готуватись до першого в своєму житті рейсу.
Saabub peatus Ülemiste. This station is Ülemiste.
Короче, приїхали ми вже в аеропорт. Тут ще десь 2 годинки є до відправлення. Да, Давид? Тут класно в цьому аеропорті. А тут всі там столиці і крупні аеропорти Європи. Лондон, Осло, Копенгаген. Тут і Київ є, і Мінськ, Будапешт. А Москви, слава Богу, я не наблюдаю. Хоча, може, ми не бачимо. Може, вона тут є. Бо її зняли. Хоча, які вони європейці? Сказав би, не хочу, щоб 18+ поставили на відео, <laughs> хто вони. Фотосесія. Коротше, таке. Залишилось 2 години до польоту. Трішки хвилююся. Зараз треба всім буде зателефонувати, обдзвонити, сказати, що так і так. Блін, сумно. Це перша моя така велика розлука з рідними. От, ну, до цього там я вчився в коледжі, ще з 15 років я жив окремо, але все одно це не те. Там я міг приїхати на вихідні, коли захочу, а тут <laughs> нікуди не приїдеш. Ну, може, буде все добре і судно зайде в Таллін, то побачимося. <laughs> Так що таке. Вже отримали квитки так швидко, ще більше 1,5 години до посадки. <laughs> Все, я підійшов, по загранпаспорту все отримав. До Лізочки. Зараз підемо в кафе, трішки посидимо. Ще часу, в принципі, багато. Якраз є час всім зателефонувати. До літака залишались лічені хвилини. Я сидів, навіть не розуміючи, що прощаюсь на наступні півроку з береговим життям, з рідними, з усім, до чого так звик. Вже сів у літак, тут видно крило буде.
Cienījamie pasažieri, laipni lūdzam šajā Airbus A220-300, vienā no dabai draudzīgākajām komerciālajām lidmašīnām pasaulē.
Перший політ в моєму житті. Так, якась ейфорія, от. Блін, хвилююче. Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати Тихенько мовчати, давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи б не могла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитати. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати.
Все, коротше, прилетів я вже в Ригу. Зараз іду забирати багаж, зустрінусь з агентом і все. І зв'яжемось вже, напевно, на судні. Да, я потім про політ <laughs> розповім. Це було неймовірно, класно.
Перший, хто мене зустрів на судні, був чоловік середнього віку, який представився матросом. Це було доволі реалістично, тому що зазвичай на трапі в порту стоять саме матроси. Цей чоловік був веселий, щирий, провів мене в їдальню, де був весь офіцерський склад. Ми поїли, поговорили. Я віддав документи капітану, і тоді до мене дійшло, що це ніякий не матрос, а самий справжній старпом. Знав би я тоді, яку роль він відіграє в моєму морському житті, я був би обачливішим.